Як ми приїхали тільки. Патронів біля двору, нитки. І це <laughs> не кінець.
Що тут наша була спальня. Оце що от спальні осталося.
Да. І це російське все. Хоч одне, чим ми їх, на їхніх костях построїмо все.
Це малюнки малювали мій хрещений та син.
П'ять онуків, одна внучка. Надо щось старатися робити.
Ніхто не обязаний приходити і робити що-то. Якщо я хочу з кого-то спитати, то тільки з тих проклятих фашистів. За всім треба ухажувати. І буде тоді радувати. Розочки. Ну чогось, осінь настане, поїду в Ізюм, куплю нових роз і насадю. Насадю так, як колись було. Щоб все було у розах. Колись та відбудується все одно. А як у Велика Вітчизняна? Наше село повністю знищено було теж, як була Вітчизняна війна. Жили в землянках. Моя мама покойна, вона прожила, вона хорошо пам'ятає цю війну, їй було 10 років, коли війна. Вона мені все розказувала, бабушка моя теж розказувала. Все відбудували і лучше, чим було, стало. Тут наша була спальня. Оце що от спальні осталося. Тут рашики теж спали, відпочивали. Ну, наші хлопці молодці, прямою наводкою їм зробили прильот, звідтіля стріляли. І ось свої знак свого присутствия ставили.
Роботи дуже багато, сміття ще більше. Ну, це ми вже так окультурили дім, позамазували. Не було даху, вікон, внутрішні двері, вікна, міжкомнатні, все було розбите. І коли тік дах, потолок, він просто його немає. Глина, все, воно все опало. В деяких кімнатах повністю вимило штукатурку, тобто будинок потребує ремонту. Отак було в нас в будинку, в самому будинку, так воно все було. Картина була дуже страшна, тому що все запам'яталося, коли виїжджали, все було, ну, по своїм місцям, а коли приїхали, все розбите, розгромлено, дитячі речі просто порозносені по вулиці.
Була в мене тут хата. Хата була. Оце гаража, то не було, то построїк не було нічого. Хата, навіс і сарай під одною кришею все було. 30 метрів. Як ви приїхали раніше, не було нічого тут. Одні руїни. Жили в погрібі. Тоді сарай був. Тут літня кухня була. Сарай теж поремонтували, відстроїли. Ну, хазяйством завели. Кози, барани. Хочете глянути? Аж вона одна, друга, шість штук їх в мене. А я їх не пасу. Вони мене вийшли, попаслись і назад прийшли.
Син мені позвонив 4:30 утром і сказав, ну він не знав, що це таке. Ну я сообразила, говорю, це, кажу, синок, війна. Буквально через неділю, да, десь через неділю вже тут бомбили, наші зайшли, військові тут стояли в селі ж, тримали. Сказали, не переживайте, ми не пустимо. І ми розслабилися ж, да, ми розслабилися ж, кажу, що навіть ми перестали <laughs> авіанальоти, а ми вже й не біжимо. Якось не було цього поняття, що це ж смертельна загроза. Понімаєте, якось оце чувство самосохранення у нас исчезло. Хоча вже і з танків лупили по нас, по селу, а ми виходили подивитися, звідкіля ж він лупе, він лупе оце по нашій вулиці, як шарахне, як шарахне. Ми, ну, якісь дурні, я не знаю. Наприклад, летить самоліт, тебе над головою пролітає, це бригада ж, бомбили, попали в склад, рветься склад. А ми ж дивимося, ну куди ж воно, що воно, ну якось уже ми, я не знаю, от притерлось у нас оце, знаєте, оце страх, оце все воно притупилося. Оце авіанальоти, це саме, знаєте, саме таке, що все одно воно дуже на нерви дійствує. Оце і коли воно летить, виє, блін, і це дуже на нерви дійствує. Ми не могли вже видержати. Ми відсюди виїхали десь 26-го, да, 26 березня. Тут уже по повній бомбили, це караван розбомбили вже, на бригаду теж скидали, по селу кидали, вертольоти літали, ну, в общем, коротше, танками смалили. Ну, танки вони десь там стояли, я не знаю, з цієї сторони це лупили.
Як приїхали ми по осені, ну, як війна тут бойові дії закінчились, жили ми в погребі. І по весні оце тільки з погріба вилізли. А тоді, ага, що ми зимою робили?
Оце ж завали були тут. Все розбирали, кирпич очистили, все, щоб строїти друге. Гіпсоблок очищали, построїли зараз гараж, ну зараз там кухня, ось на пригребицю построїли, то що може ще прийдеться в погрібі жити. Оце домик зробили. Тут у нас та до вчорашнього дня чи до позавчорашнього кухня була. Оце, це все ящики. Із воєнних ящиків. Порозбирали і зробили оце, напнули.
І як вони як стройматеріал?
Стройматеріал хороший, да. І це російське все. Хоч одне, чим ми їх, на їхніх костях построїмо все.
На даний час у нас є, ми трішки посадили огорода. Розмінування проводили самі. <laughs> Отакий він малесенький у нас. Отак. <laughs> І все. Розмінування як такового, ну, до нас ніхто не приходив, не розміновував. Ми самі поступово по клаптику землі виривали. Потім спочатку чоловік прийшов, потім я, оце бур'ян рвали, з собою була у мене каструлька така, я туди слажувала осколки. Осколків було дуже багато, і вони були різного, розмір був їхній дуже різний. Ну, це тільки менша часть, що є. І оце ми стільки вспіли обробити, ми обробили. Хоча на слідуючий рік ми плануємо повністю це вирвати, як він у нас був, і на слідуючий рік вже посадити його повністю.
Дивіться, ми на костру все готуємо. І вони там питаються, що то делать, хлопці. Техніку стягують таке, прибираються. Так що присаджуйтеся. Наші хлопці культурні, як не кажи, ми зразу по осені, це ж як приїхали, хлопці наші все, оце ж відходи свої піщеві, все акуратно було запаковано в пакетах. Пили вони компоти, у мене багато закриванки було. Вони все акуратненько виставляли, банки всі в ряд. Після русня, ой Боже, тут все засрано, весь двір був оце в їхніх оцих пакетах, в їхні тут труси, носки, все, що хочеш. Тут такого бардака ми вигрібали, це палили, у нас костер був, оце серед того палили їхні оце гамно після них. Ужас. Бо ми знаходили це ж їхні медицинські сумки тут, а всякі прибамбаси, уколи, це вони тут показували у курятнику первою помощь. Я говорю, ну їм, кажу, більш не де місця, тільки в свинарниках і в курятниках.
Роботи ще багатенько.
А це ж ось ящики всі із снарядів. Це, ну, повністю я з ящиків пообрізали, позадували піною, а всередину крошку засипали. Хотіли ж хату робити, а тоді таки дороговато. І мастерську робити, і хату робити, і ми вирішили мастерську, а на другому етажі вже жиле поміщення. Ну, нехай не таке комфортне, низьковаті потолки, ну, жити можна. Вчора мене знімали, чи вас знімали, сьогодні мене.
Давай, хай знімають.
Гараж – це смотрова яма. Вона теж розвалена була. Ну, техніка є, ми спочатку зробили смотрову яму, а тоді гараж зробили. А тепер в ній в гаражі кухню оборудували.
Ну, кришки нічого вже не було, як воно спочатку було. Це знайшли кришку. Достав 5-літрові баклажки, 4 штуки з патронами. Просто воно так відкрите було, і, навірно, вони отут стояли. І воно це, мабуть, взривною волною, чи, ну, чим воно їх туди могло закинути, і він ото подоставав оттуда. Село було дуже гарне, красиве. Була школа, садочок, магазин, будинок культури, лікарня. А на даний час немає нічого. Багато людей, які приїжджають з города додому, щось вичищають, стараються підняти, але ж була б допомога, було б набагато легше це все відбудувати, відремонтувати і так далі. А так, як самі по собі, то це важко.
Ну, 20 чоловік на село, якщо житиме, а було у нас 760 жителів. 20 чоловік, якщо житиме, це й хорошо. А то ніхто не житиме. Оскіл виділив. Оскільська ОТГ. Ну, через 2 роки я должен здати. Ну, він розчитаний осінньо-літній. На зиму він не розчитаний. Аж ось в ньому топити нельзя, курить нельзя, в общем, печку ставить нельзя, свічку спалить тоже нельзя. Так що оце цей домик. В молодості в палатки студенти живуть. Оце для студентів він куди б не йшов. Щоб їм переночувати там в 3 часа, 4 часа ночі, покуди на роботу на жнива. Так що, ну я оце тут покуди ночую.
Ну ви тут ночуєте, да?
Ні, ми спочатку ми тут, ото з погреба вийшли, я, син тут та і супруга жили тут. Ну, а зараз то зробили ж той домик, туди перебираємося. І я сьогодні туди переберусь. Ні, ми сільським хазяйством. У нас Фермерське хазяйство. Тіакам називалося. Картошкою, буряком, кукурузою, пшеницею, ячменем, соняшником. В общем, всім, чим можна було.
Угу.
До війни в мене було 80 голов баранів. Ну, а зараз то трьох тільки купили. Аж ось один трактор згорівший. Він в мастерській був. В мастерській він згорів. Ми його тільки зробили, поршнював. В общем, все перебрали, все ждав весни, згорів. Ось токарний станок лежить. Теж в мастерській був, теж згорів. А це був оприскуватель на базі Т-16. В складу стояв. Побили, ну, в общем, згорів. Восстановлення не підлягає, не той, не цей. Що сили дає? 6 онуків. П'ять онуків і одна внучка. Так що треба щось старатися робити. Їхати там десь бомжами ходити, подачки ждати. Гуманітарку, щоб привезли, дали пожрати чи що. Треба робити.
Як бачите, все прибрано. Більш-менш, оце після дерев, тут страшне все завалено було. Ну, ми все поприбирали і розмінували самі. Це ж лазили на карачках, тут бур'яни такі були. Вон, бачите, як там бур'яни, це ж тут таке саме. Ми тут все руками повиривали, обезвредили, так сказати, тут вже можна ходити, вже не підірветеся. Спальню собі оборудували. Оце тут коридор був раніше, ну, його знесло, немає. Вон вирва видно, був прильот. Зато тут прохладно завжди у нас, не жарко. Оце у нас спальня. Да. Оце зала теж ж. Воно, от бачите, потолок уже скоро впаде. До 15 років тут ми живемо. Да. Не учитує того, що я тут виросла, <laughs> звідсіля я заміж уходила, так що, можна сказати, багато я тут прожила. І далі продовжую жити.
Це малюнки малювали мій хрещений та син. Коли хрещений приїжджав в гості, були краски, і вони попросились помалювати. Так як не альбому такого <laughs> нічого немає, я їм запропонувала <laughs> помалювати на чому є. Ну, тому що ми тут вдома, ну, не знаю, ну, я тут себе відчуваю, мені тут спокійно. От я тут в безпеці, мені тут добре. Я розумію, от, що ми молоді, нам кажуть, от ви молоді, ви ще можете там знайти десь роботу, ще щось придбати і де-то жити, ну, десь жити в другому місті. Не хочемо. Я хочу бути вдома. У мене є дім. Чому я не хочу? Я хочу бути вдома.
Це без питань, не обсуждається. Я тут. І все. Несмотря ні на що, мені комфортно, мені хорошо. Моя земля тут, а все по-другому, ну все рідне твоє, ну як? Ну, понімаєте, я така. От, ну всі ми різні, ну а я така, от я привикла до, ну, я не знаю, для мене це святе. Моє місце, де я виросла, де це для мене воно, оцей клаптик землі, для мене це воно рідне, це воно моє. Воно мені сили дає для житті. Ну, я не знаю, як це вам об'яснити. Ну, для мене це все.
Ті, хто поїжджали, ось сьогодні одні приїжджали в Новомосковську вони, ну все одно додому їдуть. Приїхали, подивилися, а там нема нічого. Ну вони вже приїжджали, подивилися, а все одно хочуть додому. Хочуть додому їхати. Ну а вдома тут то немає. І коли його зроблять, його встановлювати ніхто не буде. У держави грошей немає. Ждать спонсорів, що нам хтось дадуть. Війна ще не кончилась. Ну і не доживемо, мабуть, покуди відбудують село.
Друзі, привіт! Мене звати Сергій, я координуючий редактор у Гварі. Для того, щоб далі працювати, а це означає платити командам гонорари, їздити на деокуповані території, ремонтувати авто, його заправляти. Для того, щоб робити якісні тексти та новини, нам потрібна ваша допомога. Для цього ми створюємо спільноту. Це середовище однодумців, які допомагають нам створювати наші продукти і підтримують нашу роботу. Разом з вами ми можемо створювати якісне регіональне видання і створювати історії, які змінюють регіон, змінюють Україну. Прошу вас підтримати нас донатом або приєднатися до нашої спільноти, бути з нами на зв'язку і разом створимо круте регіональне видання. Дякую вам.